Кажу Марині, поїхали, щось покажу. Заставив її рвати он ластовий. Кажу, я сам робити не буду, бо я блогер. Коротше, це у нас тут два гектара. Посіяна класика. Євросем. Не знаю, що тут йому зробити. А ну підскажіть, чим його можна бризнути у такій фазі. Третя пара, де койде. Тільки вилаза третя, де койде по три, непонятки, коротше. Що тут йому можна лупануть по голові, щоб, щоб убрати цього амброзія, дурнишник. Ну, коротше, у нас його так називають, або не треба. Звичайно, у нас взагалі його колючкою називають, хто як називав. І отакий молочай, ось, бачите. Чим його можна убрати по класиці, бо по класиці я ще не працював в цьому році. Воно там пліщі такі є містами. Ну і амброзія вже треба працювати, бо дивлюся, вже де-койде переростає, треба чимось тут спрацювати. Це, думаю, може геліантексу невелику дозу сюди дати. Не знаю. Так соняшник там кажуть від, від чотирьох пар до восьми. А в мене тут тільки ось бачите, є навіть такий невеличкий. Це Євросем посіяний, е- як же він називається? Дай Бог пам'яті. Авалон. О, Авалон. Ну так, миші йде, дивлюся, ось починає проскакувати. Ну, треба щось робити. Треба бризкати по-любому. Або приїхати його прополоть, або підгорнуть, не знаю, що йому це тут. Ну, підгорнути ще рано, якби. Ну, треба щось робити. Вон Марина, бачите, працює.
Що я тобі обіцяв, поможу? Та посадим твої помідори, що там їх садить. Ну, такий на вигляд, це наш український гібрид євросемовський. Це не реклама, це я взяв на пробу попробувати. А, і тут я не вносив ґрунтовий. Ще одне. Тут е, був внесений гліфосат по, по два літри десь. І все. Більше я тут нічого не вносив. Це треба щось зробити, ось мишій поліз. От мишія я купив. Там якийсь треба глянути, що там Марина сьогодні щось там привезла. Сьогодні я, коротше, пробував по ньому, ну, робити по соняшнику, тільки з Гранстаром намішав. <laughs> Коротше, ну я не своє бризкав, я там братові огород бризкав, там мишіяка такий заріс повністю. Ну, як буду колись там проїжджати, то я зніму відео, покажу тоді, <laughs> що там, коротше. Ну і сьогодні такий теж м, колотив компот. Е, двадцять грам геліантексу, потім тридцять грам е, Гранстара додав. Ну там, звісно, картина, ну я її показувати не буду, покажу тоді вже як, ну, як результат буде. Ну і теж там по сояху такому працював, що, ну, маленький соняшник. А якби тут, звісно, ґрунтовий, ну не хватило нам на два гектара ґрунтового, то я його посіяли так, і тут аж е, як ото предшественник, як і там пшениця. О. Ну, її тут взагалі не було. Слабенька пшениця була. Так що, може, в кого є які рекомендації, хто сталкувався з цим. Бо я тільки учусь. <laughs> Десятий год підряд. Ну так урожаї ж були в мене. Так, Євросему рекламу зробив. Так що подивимося по бункеру, що бункер покаже. Так що такі справи. Все, всім пока, а ми погнали. Хай Марина он ще дориває. Так ти весь хочеш вирвати?
Ні, оцей хватить.
А?
На помідори хватить.
А, я думав весь.
Так тоді помідорами не отп'ю.
А, щоб я тобі посадив помідори? Чого? А?
Ой, по-моєму, твоя машина.
Да, то то приїхала.
Там ключі, кстати, в машині.
Та вона не поїде нікуди. Ми зараз номера знімемо машини і нікуди вона не поїде. Так що отак от. Тобі помогти? Чи ти сама вирвеш? М?
Угу.
Та воно руки тоді в тому. У молокі.
Що ти предлагаєш, щоб тільки в мене було?
Ну да. А? Чого я гармонь?